Це не вулиця в Єрусалимі, як здається на перший погляд. Це одна з вулиць Умані, районного центру Черкаської області. Раз на рік це місце стає центром паломництва хасидів. Більшість з них прибуває через київський аеропорт Бориспіль, найбільше з Ізраїлю, потім зі США, третє та четверте місце ділять між собою Франція та Великобританія. Лайнберг, хасид із Канади, приїхав в Україну разом із своїм сином.
I came already many, many times, more than ten.
Я вже був тут багато-багато разів, більше ніж десять.
For the Rosh Hashanah, and it's the Jewish New Year, and people from all, all over the world which is gathering and coming to Uman in Ukraine to celebrate the Rosh Hashanah.
Люди з'їжджаються з усього світу, щоб в Умані зустріти Рош-Ашана, єврейський Новий рік.
За три години паломники на автобусі прибувають в Умань. Радник мера Світлана Ліпінська вже більше двадцяти років відповідає за організацію паломництва хасидів з українського боку.
Це було на ранок. Єврейські, скажімо, джерела заявляють про те, що в світі є двісті п'ятдесят тисяч хасидів, які б хотіли приїхати на єврейський Новий рік, то, напевне, перспектива в Умані досить таки <laughs> велика в тому плані, що хасиди сюди будуть їздити.
Місцеве населення ставиться до паломників толерантно.
У більшості гостеприємно. Ну, трохи, само собою, що люди і мають заробіток трохи, ну, і все рівно. Я, наприклад, вважаю, що вони люди і ми люди. Так що позитивно.
Мы находимся здесь, напротив могилы Раби Нахмана.
Ми перебуваємо тут навпроти могили Ребе Нахмана. Ребе Нахман перед його смертю повелів, щоб всі ті, які його слухаються, щоб всі, хто сприймають його як власний авторитет, щоб вони приїхали сюди на це свято.
Чтобы они, чтобы они приехали сюда на, на этот праздник.
Святкування тривають кілька днів. Щоправда, побутовими умовами хасиди не завжди задоволені.
И в это помещение помещается, будет помещаться на празднике больше пятидесяти человек. У них тут один туалет.
У цьому приміщенні на свято поміститься більше п'ятдесяти осіб. У них тут один туалет, вода не весь час. І за це просять, за одне ліжко просять як мінімум двісті доларів. Я б хотів підкреслити, щоб не здалося, що ми не хочемо, щоб місцеві заробляли. Навпаки, ми в цьому дуже зацікавлені та хочемо, щоб були взаємні стосунки. Але ми просимо умови.
Но мы просим условия.
Незручності відчувають і уманчани. Для того, щоб заробити копійчину, Аня з родиною на тиждень переїхала жити у підвал.
Маленьке, вузеньке. <laughs> Так живемо, так мучимося. Цілий рік оце з цих грошей живемо.
Цьогоріч Умань зустріла близько двадцяти тисяч паломників. Наступному хасиди будуть відмічати двохсотліття з дня смерті цадика Нахмана, тому очікують до п'ятдесяти тисяч прочан.